Всім привіт! Вітаю вас на каналі Висока Гребля. Сьогодні така досить цікава тема. На своєму прикладі розкажу, як я в своєму селі придбав сусідську хату. Також покажу вам свої затрати, які пішли на придбання будинку, з якими проблемами я стикнувся. Ну і все це далі буде відео. Отже, для початку вам невеличка предісторія. По сусідству е, жила жінка з чоловіком. Чоловік, на жаль, помер, і було прийнято рішення продавати даний будинок. Так як я починав займатися малиною, це був ще дві тисячі двадцятий рік, у мене виникло таке бажання придбати даний будинок заради городу, щоб на цій ділянці засадити трішки якихось нових сортів. Отже, для початку, для всіх тих, кого цікавить ціна даного будинку, розкажу вам це все на початку відео. Заплатив я за сам будинок півтора тисячі доларів, потім ось всі ці моменти з переформленням, новий техпаспорт на будинок, заміри через супутник, оплата послуги нотаріуса. Все це в мене зайняло близько дев'ятнадцяти тисяч гривень. І саме гірше, сама більша проблема – це оціночна вартість будинку. Так, отже, до оціночної вартості будинку на початку мені оцінювали будинок у триста сорок п'ять тисяч. І по цій оцінці я оплачував оцей якби один відсоток. Я заплатив три тисячі чотириста п'ятдесят чотири гривні. І далі, так як мені казали, що може бути менша оціночна вартість, але ж показую вам, що було далі. Мені оцінили будинок у один мільйон чотириста шістдесят вісім тисяч. Так же само сам я на сайті пробував зробити дану оцінку, там було півтора мільйона гривень. Отож, показую вам дані будинку. Загальна площа, бачите, дев'яносто сім. Площа житлових приміщень шістдесят один. Саме головне, рік будинку тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Ну і тут поверхи, кімнати, все зрозуміло. І далі, чому? Чому така величезна сума? Як ви думаєте, пишіть в коментарях. Отже, для тих, хто буде мати бажання придбати будинок в селі, будьте готовими до надвеликих сум при оціночній вартості об'єкта нерухомості. Ну і враховуйте усі деталі та всі моменти.
А зараз ми подивимося на сільський пентхаус та із земельною ділянкою, яка в процесі була оцінена на півтора лями гривень. Йо-майо, що тут твориться? Отже, саме для тих людей, які будуть писати та питати в коментарях, чому такі бур'яни на подвір'ї, об'ясняю, показую. Так, перша коса, олеомак, карбуратор мертвий, треба купляти новий, оригінальний більше тисячі гривень. Наступна китайська коса, дуже багато жере. Тут вламана ручка, я так згори пополам прив'язав я такий мотузочок. Тому ось така відповідь для вас. Як можете бачити, подвір'я є досить широким, і вся ця територія була поділена на дві частини. По праву з буранами, там бігають зайці, не знаю, може якісь вужі лазять. Ну і по цю ліву сторону тут йдуть грядки, був садочок. Я старався переробити землю, щоб там щось було, можна було садити. Ну і так і вийшло. В садочок я трошки повикорчовував старі дерева, повикорчовував пеньочки, також гарненько профрезував, добре намучився, але зараз я вам покажу, що там відбувається. Тут у нас така фірточка, нанотехнологія. По ліву сторону можемо бачити такий квітничок. І зразу за квітничком я тут пробував посадити полуницю, садив я її в горщиках, теж нанотехнологія. І що тут відбувається наразі? Буран, все в бурані.
Невигодно косити, пилки ламаються, запчасті дорогі, як людям в селі жити, невідомо і ніхто не скаже. Також маємо тут малинку, кумберла називається, дуже смачна, колюча, вона вже відродила. Під ногами в нас земляний арахіс, далі кабачки. Також можу похвалитися помідорками, вони знаходяться трішки нижче. Ось такі помідорки тут є. Досить красиво все воно виглядає. Вже появляються плоди, зелене все. Ну і звісно, там кукурудза попкорнова, горох, е- огірки, я думаю, ви бачили в YouTube шорсах коротеньких відео. Це був такий невеличкий відступ для вас, щоб показати, наскільки тут є багато всього. Та воно тут, в принципі, не дуже і то і заростає буранами. Так, і далі заглянемо всередину. Як ви думаєте, там дуже все жахливо? Ставте на паузу та пишіть в коментарях. Ух, прохладно тут. Так, в цій стороні знаходиться кухня. Кухня невеличка. Трошки все по... зачіплялося павутинням, як можете бачити. Далі напроти кухні ванна. Ванни, правда, тут немає. Може, пройдемо через павутиння. Ось така кімнатка. Тут така картина. Я навіть туди боюся заходити. Ну і далі йдемо в залу, в прохожу, в іншій кімнаті. Кімнати. Так. Ось тут була спальня. Дуже тут все цікаво виглядає. Якісь шахмати ще є. Давно я тут не був. Ні, тут нічого нема. Є гармошка, але вона не працює. І ще одна спальня. Все в павутині. Ось такі тут краєвиди. Ну і була ще майстерня. Майстерня так виглядає, пару шкафів, пару столів. Все в павутині також.
Коли почалась повномасштабна війна, дуже багато людей шукало будинки, де можна заселитися. Звісно, я свої варіанти пропонував селищній раді, але я зразу казав, що тут немає ніяких умов. Ну і також велика зала. Спочатку треба розгребти павутиння, щоб зайти. Можемо побачити в углі тут знаходиться така велика тріщина. За будинком з двох сторін було два горіхи, дуже величезних. Я їх позрізав. Я думаю, саме вони попускали своїми корінцями під мур, ось наробили такої біди. Ну ось така, такий огляд на будиночок. Відео буду завершувати, зроблю невеличкий підсумок для вас і для себе. Купувався будинок разом з територією заради землі, заради того, щоб можна було щось вирощувати. На жаль, через таку несправедливу оціночну вартість дуже багато людей страждає. Для вас дам таку пораду, якщо будете щось купувати, неважливо де, продумайте кожен ваш крок, куди ви будете йти, до кого звертатися. Також майте нормальний запас грошей. Ну і по цій території ні дороги, ні води. Все тут дуже просто, чітко і ясно. Також всім хочу подякувати, хто переглядає мої відео, лайкає, коментує. Також, хто вважає, що цього замало, можете заходити у коментарі під відео, там є реквізити на картку, банку, монобанку. Всім дякую, побачимося, почуємося. Так, інформація для тих, хто активно долучається донатами. Я хочу щиро вам подякувати та подарувати вам по баночці джему, повідла. Тому, будь ласка, дайте зворотній зв'язок, напишіть мені в Інстаграм, Телеграм, в описі під відео будуть мої дані. Пишіть мені, пишіть свій номер, я до вас позвоню, ми з вами домовимося, як краще вам відправити. Тому ще раз всім дякую, долучайтеся до донатів та розвивайте україномовний контент.